Загинула Марія Пантера Дихтяр, капітан медичної служби, бойовий медик 63-го окремого батальйону 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Одна з перших жінок-добровольців, учасниця антитерористичної операції, начальниця медичної служби у 25-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь». У перші дні широкомасштабного наступу Російської Федерації долучилася до 103-ї бригади територіальної оборони. Указом президента за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджена орденом «За мужність» третього ступеня. Також, згідно з указом президента, нагороджена медаллю «За врятоване життя». Вона врятувала сотні життів побратимів, завжди була поруч, завжди була першою. Загинула 2 вересня 2024 року при виконанні службових обов'язків по захисту батьківщини. Світла пам'ять і шана Герою України.